Так? О, дуже добре, чекаємо. Ага, давай.
Пошли, не мешай.
Да, ви що, на жаль.
А, ну.
А? Так.
Алло. Да, будеш, а? Будеш на комісії на дванадцяту годину?
Є. Е, Йдемо на комісії, Валентинович.
Саш.
Ага, давай.
Алло. А, да-да. На дванадцяту годину будеш? Хорошо. Ну, небагато, ненадовго, давай. Я завтра. Добре, добре. Гарного дня. Ага. Будь здорова.
Нема е, тут п'ятого питання змін до бюджету. Він опрацьовується і всіх запрошую на п'ятницю на бюджетну комісію прослухати всі зміни.
Опрацьовується, опрацьовується. Питань нема. Питань нема. А яку годину буде?
На дванадцяту, п'ятницю на дванадцяту.
Ага. Е, ми можемо розпочинати?
Да.
Так? Е, доброго дня, давайте розпочнемо нашу комісію. Е, перелік питань дуже вузенький, чотири питання, тому почнемо з першого. Про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженого рішенням першої сесії міської ради восьмого скликання від першого дванадцятого дві тисячі двадцятого року номер сім який доповідає Бабій Андрій Володимирівна, начальник відділу по роботі з персоналом.
Е, Внесення змін до нашої структури спричинено рішенням Міністерства юстиції. Значить, у нас є доручення від Міністерства юстиції України і Міністерства цифрової трансформації стосовно делегування повноважень в сфері е, актів цивільного стану по Україні. Значить, Міністерством юстиції прийнято рішення про передачу е, повноважень в сфері е, реєстрації цивільного стану населення. І в зв'язку з передачею цих повноважень у нас виникла потреба введення додаткових посад, це по ЦНАПу, для того, щоб мати доступ до реєстру цього цивільного стану, видавати, приймати документи, видавати документи, тобто надавати населенню адмінпослуги. І е, в зв'язку з цим вносяться зміни в структуру ЦНАПу, вводиться дві посади реєстраторів і одна посада головного спеціаліста.
Дві посади адміністратора і один головний.
Державні реєстратори дві посади.
Це воно знаходиться в ЦНАПі, це нові працівники, це не переводиться там з іншого там якогось е- збільшено кількість.
Це все в ЦНАПі. Е, ні, ми там збільшуємо кількість, да, збільшуємо кількість працівників.
Все, все, понятно.
Фактично, я думаю, що е, Ну, працівники нинішнього ЗАГСу, вони, напевно, що будуть там.
А.
Тому що в них вже відкриті доступи до реєстрів, вони вже знають, як працювати.
Угу.
Можливо, ну, це як один із варіантів, тому що е, є прийнято рішення, є доручення Міністерства юстиції, і ми, ну, не можемо його не виконати.
Все, все понятно, понятно, понятно. Добре, що запитання немає, давайте будемо рухатися. Все, дякуємо, дякуємо вам.
Дякую.
Е, про реорганізацію комунального закладу Жмеринська е, бібліотека е, Вовкодава шляхом приєднання, доповідає Дудник Володимир Валентинович, начальник управління культури та туризму.
Е, на минуле рішення було у нас, значить, про реорганізацію комунального закладу. І нам е, бібліотеки Вовкодава. Справа в тому, що е, ми говорили з... Е, нам треба е, зробити таким шляхом, значить, ми минуле рішення, треба його відмінити і просто зробити два рішення. Чому? Тому що у нас було, реєстратор сказав, що треба зробити два рішення. Ми на, тоді робили реорганізацію бібліотеки Вовкодава, просто написали реорганізацію, а треба шляхом приєднання.
Угу.
Треба дописати, і, і друге рішення якраз просто на друге рішення, щоб утворити філію. Бібліотека залишається, вона просто була е, значить, окремою юридичною особою, зараз вона має бути філією. Просто ми зараз, двом, е, треба зробити було два рішення, тому ми відміняємо минуле рішення і зараз ці два рішення для того, щоб воно, е, ми могли е, бібліотеку зробити філією згідно чинного законодавства.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую. Питання є?
Мгм.
Немає. Дякую. Дякую.
Там і перше, і друге питання там теж були.
Е, так, е, про створення філії. Це те саме, що в принципі, ви казали тільки що, да?
Філії, да. Да, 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 це да.
Спочатку приєднання, а потім створення
Да, да,
А потім створення філії,
філії.
це, це, це одного рішення того касається, ну, це два питання буде там.
да, да. Да.
Угу.
Все понятно. Дякую.
Все, дякую.
Да, дякую. Е, так, про впровадження системи електронного документообігу АСАКОМ у виконавчих органах Жмеринської міської ради, доповідає Нікітюк Сергій Володимирович, начальник відділу інформаційних технологій та комунікацій.
Вікторович, добрий.
Віктор Вікторович, так.
З весни цього року ми впроваджуємо в цих стінах такий революційний проект, як електронний документообіг. Наразі ми вже перейшли всі вхідні, вихідні та службові записки в електронний вид. Для повноцінної картинки нам потрібно в систему завести окремі юридичні відділи, управління. Фінансове, культура, освіта, Ж К Г. Тому що без них якби немає сенсу. Але для того, щоб в подальшому у нас не було питань від якихось перевіряючих органів, чому ліцензії купив виконком, а користуються ними окремі юридичні, нам потрібен оцей от дозвіл.
Зрозуміло.
Чому на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік? Бо в подальшому, ми так думаємо, зробити, вивести це в окрему програму, дивлячись, як буде масштабуватися.
Угу. Угу.
Тому десь, десь у далекому майбутньому, можливо, туди навіть заведемо наші К П.
Угу.
В далекому майбутньому.
Да, далеко.
Раніше, якщо це краще, це революційно, про прорив. десять років вже воно скрізь зробили нас прорив хороший.
Ну, це я бачу вже всім воно з криком іде, то...
Тобто ці документи будуть в електронному вигляді.
Да, в принципі, зараз у нас е, працівники.
І хто їх може побачити?
Ніхто.
Працівники.
Це розумію.
Да, да, да. Е, АСКОД, АСКОД є Міноборони, казначейство, НАЗК, секретаріат Кабміну. Тобто та сама топова, сама топова система.
То можна зараз ним користуватися.
Да?
Дякую, питання є?
Революція, революція.
Революція, да? Да, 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 да. Дякую. Оксана, ще ви хочете, да, нам доповісти нам?
Так, якщо я можу доповісти свої рішення, я представляю три рішення.
Да, да, будь ласка, да. Да. Е, це зараз має
Так. Е, перше рішення – це про внесення змін про склад комунальної власності Жмеринської міської територіальної громади. Це такі у нас є такі рішення ще дві тисячі першого року. І воно дуже важливо, тому що коли ми вносимо зміни, це така допоміжний елемент в реєстрації права власності на такі об'єкти, в обліку комунального майна. Зараз ми посилили комплекс заходів по виявленню взагалі і обліку всього комунального майна, і по тому, що все комунальне майно, яке взагалі в нас є, зареєструвати, виготовити технічну документацію на нього, привести в відповідність. Є вимога закону про опублікацію всього переліку комунального майна, щоб воно все було впорядковано. Тому прошу підтримати вказаний проект рішення для того, щоб ці два об'єкти могли бути зареєстровані належним чином.
А які, які об'єкти що?
За це управління освіти і служба в справах дітей.
Ага. Угу.
І служба в справах дітей – це всі їхні приміщення, їхня власність, щоб вони могли провести державну реєстрацію.
А скільки людей? Спорт і культура.
А вони орендують. Освіта, культура, здається, орендує в освіті.
А реєстр виборців теж орендує, так? Да?
В службі.
А, в службі? Ага.
Так. Тобто це приміщення одне сто двадцять дев'ять, а одне сто тридцять три. Так вже вони розміщені.
Угу. Угу.
Тому е, воно технічне і воно дуже, як то кажуть, помічне в питанні реєстрації права комунальної власності. Тому я вас дуже прошу підтримати його.
Це зрозуміло. Це не Це, це питання на Ж К Х комісії, так само з тими, що ви
Ні.
Да, так, е, наступне е, питання.
ознайомлені.
Е, так трапилось, що був вчинений злочин, злочин, де потерпілою стороною була Жмеринська міська рада, і полягав він в тому в незаконній вирубці лісу. Е, об'єкт злочину, вироблена деревина, е, в результаті винесення вироку було визначено, що повернути Жмеринській міській раді в комунальну власність.
Треба дерево.
Треба дерево повернути.
Їх багато, деревина, їх багато
Ні.
А де, а де це ви виробили?
там. Е, я вам не можу так точно локацію.
Це дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять перший рік.
А,
Да, є
Це дві тисячі
двадцять перший.
вирок, хочете, подивимося.
двадцять перший рік.
А.
двадцять перший рік.
Браїлівський, здається.
Я думав, це десь вот-вот, да.
Ні, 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 ні. Це вже справа закрита, вже там дослідили всі.
Ну, це ще раніше. Да. Кримінальні справи, вони йдуть довго, але деревина залишилась і вироком нам її повертають назад. Е, ми знайшли комунальний заклад, якому е, ця деревина буде доцільною в використанні, і е, вирішили, що ми її приймаємо як потерпіла сторона в комунальну власність і водночас визначаємо балансоутримувачем комунальний заклад «Турбота». Єдине, ми говорили з Павлом Едуардовичем, що, можливо, ми доповнимо це рішення, що він мав право використовувати його для опалення. Да, я
Просто, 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 просто в чому питання е, полягає в тому, е, доповнити це рішення, я поясню вам, колеги, що е, я, ну, щоб це було зрозуміло для всіх взагалі, що ми не просто як балансоутримувач забираємо це, е, цю деревину, і вона зберігається, наприклад, в Браїлові біля котельні. І вона зберігається у нас. Я маю бажання, так, я вважаю, це буде доцільно, це буде правильно, що в плані того, щоб ця деревина нам передається, ми її забираємо власними коштами з лісхозу, перевозимо, і ми маємо право її використати для опалення цього приміщення. Тобто там, наприклад, сума коштів взагалі там по рішенню, вона велика, тому що їх, там є сорта дуба, вони оцінювалися експертною комісією, так розумію, та експертами, да, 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 там сума триста тисяч, по оцінці триста тисяч, там копійками, але насправді ми приїхали, подивилися, мені все одно чим палити, чи це буде сосна, ну, наприклад, чи це
Да, і спеціальний порядок там по робочим.
Ну, понятно.
буде дуб, да. І там для опалення, ну, фактично, там, ну, п'ятнадцять-двадцять днів опалення.
Ну, до тринадцяти.
Тобто сума цифри, кажеться, велика. Тобто я хочу так опрацювати.
Це ж інтересніше, ніж Анатолій Адольфович.
Да, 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 да.
Каже, на п'ятнадцять днів треба закрити.
Тобто, і плюс, скажімо, скажімо так, що це і вона три роки простояла на відкритому небі. Вона і висохла, просохла, і намокла, тобто цей момент якщо є, вона стояла під сонцем, це все. Просто прошу е, Оксану Василівну, щоб це якось регулювати так це питання, щоб е, передається на баланс комуналь...
Запитайте. І ви е, визначити балансоутримувачем зазначеного майна К П «Турбота» з правом використання для опалення приміщень, так?
комунальний заклад «Турбота», право для використання опалення приміщень, а саме навіть давайте так пропишемо е, Браїлов Осипа Юцевича вісімнадцять.
Для опалення
То там що кожен п'ятнадцять раз можна, да, типу, на приїжджати писати.
приміщення Браїлів, Браїлів, вулиця.
По домашнім.
Остапа Юцевича, Осипа Юцевича, Осипа Юцевича вісімнадцять.
Я поки залишаю, на сесії це проговорю, що така була пропозиція на комісіях, і буде Проголосувати зі змінами, з пропозиціями, які були на комісії.
Да, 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 да. Да, щоб це просто було зрозуміло для всіх, і не дай Бог якісь перевіряючі органи перевіряють, щоб розуміли, що це в аптеці зберігали і дивилися на нього. А я це розумію, і юристи це розуміють, але щоб воно було розсусолено вже так, щоб не було питань, куди ми діли цю деревину, де вона там знаходиться і все інше. Вона прийшла, ми її використали, вона згоріла і вона пішла. Дякую. І ще одне щось, так?
Так, і ще одне рішення у нас Млинівський старостинський округ, він е, зараз наразі фактично знаходиться в будівлі, яка є аварійною. Вони свого часу робили як таким, е, зробили заходи, щоб закріпити і мінімізувати процеси посув будівлі, якось вона неправильно там побудована, і дуже видно великі тріщини, і технічно з ними нічого не можна зробити. І це мало того, що аварійно, це ще небезпечно для здоров'я життя тих людей, які там перебувають, тому що якщо ви самі можете переконатися і поїхати, таке відчуття, що воно в будь-який момент може частина будівлі просто з'їхати по цим тріщинам. І є необхідність в тому, щоб працівників старостинського округу переселити для початку хоча б в першу чергу в більш безпечне місце. І це частина будівлі, вулиця Шкільна, приміщення п'ять. Це колишня школа, там садочок, там є вільне невикористоване будівля, ми туди їздили, невеличка така кімната, але вона не аварійна. Там теж багато закладів знаходяться, там і переселенці знаходяться, і все, але і бібліотека, і так воно і з опаленням буде краще, і умови кращі для працівників, тому що туалет на вулиці
І бібліотека.
Так, там люка зараз там.
це too much. Да, тому прошу підтримати цей проект для того, щоб виконавчий комітет зміг без аукціону орендувати цю частинку, відшкодовувати комуна... вартість комунальних послуг пропорційно займаній площі, і щоб там перенести фактично старостинський округ. Тому що
Це в нашому приміщенні, що і ми є балансоутримувачем роботи цієї школи, там де проживають внутрішньо переміщені особи.
Ой. І, цей старостинський округ свій розвалюється скоро.
У нас є вільна кімната, яку ми не використовуємо для проживання внутрішньо переміщених осіб. Нам поки вистачає місця для того приміщення. Ми надаємо її в оренду старості і діловоду, мабуть, там хтось там ще буде, там якісь працівники.
Я дуже.
так, староста і діловод, і там своїми розпорядників приміщення.
Да, да, просто ця комната, ця, ця кімната на сьогоднішній день використовується як склад у нас для побутової хімії, там для пару там нових стиральних машин стоїть запасних, які не поміняти.
Вони да, Три роки.
Тобто е, ми їх перенесемо в інше приміщення, а туди зайдуть люди, будуть працювати.
Це так було зелені, ніж ніж
Дякую, дякую, да, дякую, дякую вам.
Так, да, дякую вам.
що
Е, у нас все? У нас все.
на, на, на тринадцять, на тринадцять.
Які ми бібліотеку розглянули рішення, яке розглядалося на комісії?
Розглядалася е, структура, реорганізація, розглядалася структура, Ви тут не знали?
Що, що у вас?
Та ні, ми просто тільки вийшло.
Я вже собі відпустці, я не знаю. Я до понеділка собі
Казав, що не слово. Це, це не настоящая відпустка, така що типа робота.
Ти що, на роботу не ходиш?
Серйозно?
не ходжу. Вже три дня я на роботу не виходжу.
Серйозно?
Я сам ходжу.
Ти я старався, пішли на роботу?
Дякую. Гарного дня.
Так, дякую вам теж.
Приходьте на бюджетну комісію.
Е, на дванадцять слухай.
Ви не прикладали?
Ні, так як було.
Це останнє слово дров до повістки.
Так.